Міхаель Шудріх – головний равин Польщі. Уродженець Нью-Йорка, вже 30 років мешкає у Варшаві. Він допомагав відроджувати єврейські громади після повалення комунізму. Насамперед у польській столиці. Цю синагогу спаплюжили німці в часи Голокосту. Після падіння залізної завіси її реконструювали. Громада пишається тим, що у Польщі знову вирує єврейське життя. Але говорити про це на камеру ніхто не хоче через побоювання антисемітських нападів.
We're in a new situation.
Ми у новій ситуації. Ми чуємо речі, яких не чули з 1968 року, рівно 50 років.
We're hearing things we haven't heard since 1968. It's exactly 50 years.
Що саме?
There's no place for you in Poland.
Вам не місце у Польщі, їдьте до Ізраїлю.
I'll help you go to Israel. And you've seen the caricatures.
З'являються погані карикатури, поки, на щастя, без рукоприкладства.
And there have been some cases, nothing physical.
50 років тому таке вже було. Поляки, які пережили Голокост, вимушено виїхали з країни. Студенти, учасники демонстрацій, закидали польським євреям, що усі вони – опора репресивного комуністичного режиму. Ліберально налаштований публіцист Константій Геберт – один з небагатьох релігійних євреїв, які тоді залишилися у комуністичній Польщі. До нього приходить син. Два покоління єврейського життя у Варшаві. Обоє теж закидають правопопулістському урядові, що він недостатньо робить проти антисемітизму. Єврейський наступ на Польщу – такі карикатури стали частіше з'являтися у провладних ЗМІ.
You need to wash your hands after that.
Після цього треба помити руки.
Чому це відбувається зараз?
It's happening now because the anti-issue of the new Polish law has brought matters to a boiling point.
Це відбувається через цей новий польський закон, який став каталізатором. Але, звичайно, антисемітизм завжди існував у сучасній Польщі.
But this is an issue that has existed throughout modern Poland and which has existed even under communism and re-emerged after the fall of communism.
Він був і у комуністичні часи, а після падіння режиму виринув знову.
Згаданий Гебертом закон про Голокост вже набув чинності і під загрозою тюремного ув'язнення забороняє будь-які твердження про співучасть поляків у масовому знищенні євреїв. Публіцист написав колонку в ліволіберальній газеті «Виборчій». Якщо суворо дотримуватись нового закону, за цей текст його можуть засудити, каже Геберт.
I state that numerous members of the Polish nation bear co-responsibility for some Nazi crimes committed by the Third Reich.
Я заявляю, що численні представники польського народу несуть співвідповідальність за нацистські злочини, скоєні Третім рейхом.
За цей текст йому б загрожували 3 роки ув'язнення. Уряд Ізраїлю вбачає у цьому обмеження свободи слова і протестує.
And I certainly hope I will go
Дискусія отруїла побутові стосунки між євреями та неєвреями у Польщі.
People start to fear.
Люди починають боятися.
To be afraid. I mean, I'm afraid that to discuss publicly about, to say publicly that I'm Jew, to don't get involved in the discussion.
Мені лячно дискутувати в публічному просторі, казати, що я єврей, і взагалі вступати у дискусію.
У нього кардинально протилежна думка. Артур Гофман очолює соціально-культурне товариство євреїв Польщі, створене після Другої світової. Це була найвагоміша єврейська організація в часи комунізму. Гофман згадує у Варшавському університеті про виїзд польських євреїв 50 років тому, під час тодішнього сплеску антисемітизму. Його спілка підтримує лінію правопопулістського уряду. Гофман хворобливо реагує на критику ззовні, особливо з Німеччини.
Które próbują zbyt łatwo wpisywać Polskę w ostateczne rozwiązanie.
Поляків намагаються зробити співвідповідальними за остаточне вирішення єврейського питання. Якщо коротко, це ви зробили, а не ми, поляки.
Krótko mówiąc, to wy zrobiliście, a nie Polacy.
Ви, німці, у цьому винні.
Гофман показує нам рештки варшавського гетто, куди німці загнали понад 300 тисяч польських євреїв. У цій католицькій церкві, каже він, працював священник-антисеміт. І все ж він допомагав євреям переховуватися.
Retoryka antysemicka w Polsce nie ma takich konsekwencji, jak nawet brak takiej retoryki w Niemczech.
Антисемітська риторика в Польщі не має таких наслідків, як така ж риторика в Німеччині.
Головний равин Міхаель Шудріх каже, все не так просто. Він вимагає від польських політиків гучного визнання.
No place for anti-Semitism in Poland.
Антисемітизму в Польщі не місце. Ми знаємо, що він може накоїти.
We know what it can do.
Ми вже бачили це тут.
We've seen it here before.
Ми сьогодні в 2018-му.
But we, in 2018, whether we're from the right or the left or the center, we will not tolerate anti-Semitism.
Байдуже, праві, ліві чи центристи. Не будемо терпіти антисемітизм.
Лише так можна розвіяти страхи у членів єврейської спільноти. Інакше, побоюється равин, нової хвилі еміграції євреїв із Польщі не уникнути.